Так, сьоме, десяте, двадцять п'ятий рік, третя секція, десятий поверх. Тут, звісно, нічого не відбувається, окрім монтажу даху. От, як бачите. Ось поїхав кран, тому я швиденько звідси зрулюю, щоб кран наш не нервував. Тут нічого не відбувається, ще ще на цю частину даху. Про що я хотіла договорити? Е, що в нас тут? У нас тут, у нас тут з вами є частина даху, не така, як в а, тому крилі третьої секції іншому. О, тут комусь було погано, хтось напився. Значить, тут у нас буде пласка підлога, тому тут ще виросте подушка, яка має бути, щоб накривати рубероїдом. От такі у нас справи. Щодо другої секції, знімлю також повідомлення. Я не просто так вам наголошую, друга секція, що ви маєте щось робити більш активно, не покладатися лише на мене, а ми дружньо маємо це робити. Ця деревина, бачите, навіть уже позеленіла. Це про що говорить? На мій хлопський, хлопський розум. Це говорить про її стан, про те, що вона простояла там дев'ять чи десять місяців під різними а, опадами, під різне і сонце, і сніг, і дощ, все на ньому було. Тому, на мій погляд, вона не підходить. На погляд підрядника, вона вже підходить. Просто, щоб не сталося так, коли у вас в квартирі буде щось бздіти, то будете шукати це місце воні, то це багато вирогідності, що це буде бздіти оця деревина.
Е, Хлопці оцю обрештування заміняти не хочуть. Технагляд, е, на мій погляд, неоднозначно ще не вирішив до кінця, що з цим робити, але балки, на яких оце все стоїть, вони вважають, що потрібно замінити всі. Яким чином вони це будуть робити, не знаю, але налаштовані, як на мене, дуже вірно. Вони хочуть спочатку а, закрити фальцем, щоб не накопичувалась волога, а потім так, треба а, зрулювати, бо тут кран, а, щоб не накопичувалась волога, а потім уже а, з внутрішньої сторони провести а, потрібну ревізію.